Сьогодні міський голова перевірив хід робіт на Гімназичній 61. Це гуртожиток для вимушених переселенців. Ми плануємо заселити після закінчення робіт 240 осіб. Зараз ми формуємо чергу, проводяться капітальні ремонтні роботи за допомогою наших партнерів американської компанії IFC. Воно фінансується. Ми виграли грант на це і фінансується частково з нашого бюджету. Також у нас є партнери, наша благодійна організація «Проліска», яка забезпечує повністю меблями цю будівлю. Тому ми плануємо його відкрити в вересні місяці. Це буде дуже комфортна будівля. Вона буде одна із найбільших в Дніпропетровській області, яка реконструйована під ВПО.
Передбачений капітальний ремонт в житлових кімнатах, в коридорах, місцях загального користування. Будівля буде обладнана пожежною сигналізацією. Також проведений капітальний ремонт всіх інженерних мереж. Проведений капітальний ремонт покрівлі з утепленням горища. Помімо жилих кімнат, передбачені ще три кімнати загального користування. Це кімната досуга для дітей і загальна кімната для загальних зборів взагалі всіх мешканців. Ми намагаємось зробити так, щоб вони почували себе тут як вдома.